Ich bin Anastasia, ich bin neunundzwanzig Jahre alt. Ich wohne jetzt in Innsbruck in Österreich und ich lerne Deutsch seit äh, August. Ich lerne Deutsch, weil ich äh, in äh, Österreich äh, gekommen bin und äh, ich brauche Deutsch für meine Arbeit. Äh, ich äh, habe mir in diesem Kurs entschieden, weil äh, ich äh, einen Kurs mit ukrainisch sprechenden Lehrerin äh, brauche. Ähm, das war am Anfang sehr schwer für mich, äh, viele deutsche Regeln verstehen und ähm, deshalb äh, brauche ich diesen Deutschkurs. Äh, leider ich habe nur sechzehn Prozent gemacht ähm, und äh, ich habe siebenundzwanzig Unterrichtsstunden besucht. Ich konnte mh, von dem Kurs nicht gut äh, Deutsch sprechen und verstehen, aber jetzt ich fühle mich äh, besser, weil ich kann äh, gut verstehen äh, Leute und äh, auch äh, gut äh, sprechen. Ähm, ich mag äh, alles im Online-Deutschkurs. Am besten mag ich Zoom, Zoom-Unterrichtsstunden, ähm, auch Themen und äh, die Atmosphäre war sehr gut. Ähm, auch super, ähm, auch war super Wörter in Quizlet.
На початку вивчення даного курсу рівень німецької мови в мене був А один. За мету ставила вивчити саме граматику і покращити свій словарний запас. Я вважаю, що у мене це вийшло. Щодо проблем, та були з граматикою, з побудовою саме конструкції речення і з артиклями. Мар'яна завжди була на зв'язку, допомагала, підтримувала, була дружелюбною і як викладач докладала усіх зусиль, щоб вирішити мої питання. По домашнім завданням, на жаль, я виконувала не всі вимоги в курсу і виконала лише шістдесят відсотків. Не вистачало часу. Порадила б брати участь у навчанні тим людям, які дійсно прагнуть вивчити німецьку мову і готові прикладати для цього зусилля. Сподобалось на навчанні все: і теми, і завдання, і підхід, і перевірка Дійсно, я задоволена всім. Що не сподобалось на курсі, напевно, навіть у мене таких і немає ідей, тому що все було круто, все було класно, для мене все підійшло. Для кого може не підійти це навчання? Це, напевно, для тих людей, які не мають багато часу на це вивчення або ж навіть не мають мотивації для вивчення німецької мови і не хочуть докладати зусиль. Тому що дійсно, якщо сам не робиш ні домашніх завдань, не вчиш слова, то дуже складно продвинутися у німецькій мові, у саме навчанні німецької мови.